Добрий вечір, шановне панство. Сьогодні у нас двадцять восьме одинадцяте, то есть продовження слідує. Робимо канді. Е, вчора я показував вам, е, як ми робимо сахарну пудру. <clears throat> Сьогодні прийшов час уже робити канді. Значить, пропорція яка у нас? Е, багато рецептів я дивився, багато читав, багато відео. В общем, ну, в итоге все сходиться до одного. Три. Я сиплю, значить, три літрових сахара, банки сахара, перебиваю на пудру і цю пудру зсипаю. І додаю літр меду. От. Ну, я добавляю, там некоторі говорять дев'ятсот грам, ще якось, ще якось. Ну, в общем, я добавляю дві баночки півлітрових. І це все діло ми вимішуємо. Можна різне, там, ліки додати, нозематози, шмози і тому подобне. Ну, робимо чисто, робимо без нічого. Вимішуємо. Люди некоторі додають воду. Не склонні додати води. Краще я добавлю їм меду. В общем, пропорція повинна бути така, як дуже круте густе тісто. От. Якщо воно виходить жидке, я додаю пудри трошки. Якщо виходить воно у нас е, густе, додаю трішечки меда. От. Основа це мед. Що таке мед в цій всій ситуації? Це ферментація. Да, происходит ферментація даного продукту. Тобто давайте повернемось трішечки назад. От. Канді, як ви тільки зробили, давати не бажано. Чому? Тому що должна пройти ферментація. В меді є всі речі для того, щоб це произошло. Тобто, з того часу, як ви зробили даний продукт, не раніше, ніж через десять днів тільки можна давати його пчолам. Краще через місяць. Храниться канді до трьох років. Ну, як пише книжка, що саме ефективне, ну, тобто саме нормальне це рік, не більше року. От. Руки повинні бути вимиті, ногті пострижені, лицо побрите. Вот. Соблюдаем санитарию, потому что ми кормимо своїх улюбленців. Ну, про лицо я пожартував. То так, щоб. От. І таким чином це все вимішується. От. Потім розкладується по пакетам. По пакетам розкладує, бачите, яка От. По пакетам розкладує кожен, як бажає за краще. Я даю від кілограма. Тобто, залежно опять від сили сім'ї. Да? Чим сильніша сім'я, тим більше в пакеті там може бути, ну, не більше, ніж півтора кілограма даного продукту. У нас є вага маленька. От. Як ми розкладувати вже будемо по пакетам, я показувати не буду. Ну, от, виходить, дивіться. Виходить отакий продукт. Позапрошлому році я його купляв. В цьому році вирішив все робити сам. Тому що краще, ніж сам, не зробить ніхто. От, бережіть одне одного, бережіть наших улюбленців. Слава Україні! Підписуємося, пальчики вверх, пальчики вниз. Все буде Україна. Пока.